Ельса Пунсет. Як відчайдухи стрибали з висоти. В одному приморському містечку є будинок із білими вікнами. За одним із тих вікон весела кімната, завжди сповнена реготу й суперечок. Там живуть двоє дітей, із якими я хочу вас познайомити. Тасі, ти вже виріс із цієї піжами, тобі треба нову, сказала Алексія, укотре перекладаючи в рюкзаку нові зошити. Ой, відповів її брат і обсмикнув свої рукави. Не розумію, чого це? Напевно, мій одяг зменшується. І Тасі одразу знайшов цікаве заняття – стрибати на ліжку і вигукувати «Я капітан чарівного корабля! Я нічого не боюся!» А пригадуєш, як ти боявся, коли медсестра робила тобі укол на початку літа? Нагадала брату Алексія. Ти так верещав, налякав усіх малюків в коридорі. Це було давно, я тоді був зовсім малим, відповів Тасі. А пам'ятаєш, як у гостях у Хуана ти виліз на дерево і боявся злазити? Його батькові довелося нести драбину, щоб тебе зняти. А коли ми вимикаємо світло в кімнаті, ти кажеш, що в тебе під ліжком сидить чудовисько. Неправда, мені страшно тільки коли ти не зачиняєш дверцята шафи, заперечив Тасі. Та ти, Алекс, сама боягузка, ні хвилини не можеш побути вдома сама, навіть коли мама йде по хліб. Так і є. Алексія боїться залишатися сама. А ще вона боїться страшних снів, високої температури і захлинутися, якщо її знудить. Алекс, а давай побавимося в капітана корабля, попросив Тасі, щоб змінити тему розмови. Це його улюблена гра. Ні, Тасі, уже пізно, лягай. Зараз прийде мама і вимкне нам світло, відповіла Алексія та застебнула рюкзак. Рокі, ховайся під ліжко, скомандував Тасі і закутався в ковдру. Рокі – найграйливіший і найлагідніший песик у світі. Ясна річ, це найкращий друг Тасіло. Діти люблять із ним спати, але мама таке не зовсім розуміє. Однак того вечора вона не помітила Рокі в кімнаті. Мама обійняла та поцілувала дітей, сказала на добраніч і вимкнула світло.
Тасі відомо, що заснути не вдасться, поки не вгамуєш думок і звуків, які рояться в голові. Але він знає один фокус. Коли настає час засинати, Тасі подумки бере невидиму гумку і ретельно витирає всю кімнату, починаючи з кутка. Стіни, вікно, голос сестри, аж поки засинає. Спробуйте самі, це працює. Однак та ніч виявилася не зовсім звичайною, не такою, як усі інші. Тієї ночі Рокі почав гавкати. Він наче казав: «Тасі, Тасі, прокидайся!» Його біла шерсть наїжачилася. Тасі розплющив очі, за відчиненим вікном він побачив велетенський корабель у повітрі. Малюк зачудовано підвівся з ліжка і без зайвих роздумів поліз на мотузкову драбину, яка спускалася прямісінько у вікно. Рокі, як завжди, рушив за ним. Корабель похитувався, його дерев'яна палуба поскрипувала в нічній тиші. Раптом Тасі згадав про сестру. «Рокі, а де Алекс?» – занепокоєно спитав він. «Ти ж знаєш, що вона завжди засинає довше за тебе», – відповів Рокі людською мовою. «Може, краще повернутися в кімнату і розбудити її?» – запропонував Тасі. Але було вже пізно. Корабель повільно рушив крізь море хмар, наче його підштовхнула невидима рука. Куди вони прямували? Корабель піднявся до найвищої хмари. Тасі втратив рівновагу і захитався, не маючи за що вхопитися. «Корабель страшенно гойдається!» – вигукнув він. «Рятуйте, Алексіє!» Аж тут він почув голос сестри, що з кожним словом лунав дедалі ближче. «Зачекайте на мене, агов! Обережно, я ж не камінь! Ви мене роздушите! Я вдарюся! Не так швидко!» Наступної миті Алексія впала на палубу корабля. Бабах! Довкола неї кружляла зграя галасливих білих мартинів. «Ой!» – скрикнула вона. Її обличчя зарум'янилося, волосся розкуйовдилося від вітру. «Нечеми! Пожбурили мене, як мішок. Добре, хоч знайшла вас. У небі повно кораблів. Що в мене з волоссям? У когось є гребінець? І що це за галас? Що тут узагалі відбувається?»
Діти роззирнулися. Усюди кружляли галасливі мартини у великих жовтих окулярах із парашутами на спинах. Вони приземлялись, як уміли, шпорталися, сперечались і репетували. Довкола був неймовірний гармидер. Одна птаха Мартинка приземлилася біля них і придавила Рокі, аж той заверещав із переляку. Ой, обережно! Ай! Скрикнули Алекс, Тасі та Рокі. Та хто вас узагалі вчив літати? Обурилася Лексія. Які ж ви незграбні! Мартинка підвелася, швидко сховала в рюкзак парашут і підійшла до дітей. Перепрошую від імені організації, мовила вона писклявим голосом, коли відхекалась. Ми лише недавно почали стрибати з парашутами, ще й ніч безмісячна, нічого не видно. Але хочу зауважити, якби ми були не мартинами, а пеліканами, було би ще гірше. І вона похитала головою. Де ми і хто ви такі? Запитала Алексія з круглими, як блюдця, очима. Мартинка звела білі брови й виструнчилась, мов палиця. Любі діти, рада вітати вас на кораблі емоцій. Сьогодні я буду вашою провідницею, провідницею світом емоцій, пояснила вона. А можна сказати й так, я допоможу вам зрозуміти, що коїться у ваших душах. Ви ж знаєте вислів «найскладніше завдання – працювати над собою», додала вона і схилила голову. До речі, ви тут уперше? Уперше? Де ми вперше? Запитала Алексія і дужче витріщилась. На Олімпіаді емоцій, ясна річ, відповіла Мартинка. Сьогодні буде випробування страхом. Страхом, повільно повторила вона і зняла окуляри. Ми перелітаємо з корабля на корабель і влаштовуємо дітям випробування. Якщо вони його долають, то можуть повертатися додому. А втім, годі балачок, ми і так запізнюємося. Що, що? Обурилася Лексія, якій завжди треба було докинути своє слівце. Мені не можна запізнюватися. Чому? Трохи роздратовано запитала Мартинка. Невже є щось важливіше за участь в Олімпіаді емоцій?
У мене завтра перший навчальний день, вигукнула Алексія. Мені не до ваших олімпіад. Що скаже вчителька, якщо я не прийду до школи? А я ж уже все приготувала. Якщо я запізнюся, всі хвилюватимуться і сваритимуть мене. Мені залишиться найгірше місце в класі, десь за останньою партою і... Алексія уявила все, що може статись, якщо вона запізниться до школи в перший навчальний день. І її охопила справжня тривога. Мартинка окинула дівчинку дуже серйозним поглядом. Панночко Алексіє, ти знаєш, що кажуть великі мудреці? Треба навчитися опановувати свої емоції, а не бути їхнім рабом. Хто що каже? Ти знаєш, про кого вона? Пошепки перепитав Тасі в песика. Гадки не маю, відповів той. Запитай у неї, у качки, гуски, чи як її, прошепотів Тасі. Але Рокі не встиг запитати. Мартинка знову глянула на них дуже серйозно. Якщо ми розпочнемо зараз, ви будете вдома вчасно. На Олімпіаді емоцій випробування завжди відбуваються ночами, щоб діти повернулися додому до світанку. Інакше наступного дня вони будуть зовсім сонними. Але якщо ви й далі зі мною сперечатиметеся, ми нічого не встигнемо. То як, домовилися? Діти і Рокі кивнули, а Мартинка додала. Гаразд, перш ніж розпочати випробування страхом, треба заповнити... Так-так, оцей документ. Вона понишпорила в рюкзаку і витягла червоний аркуш. Чого ви боялись останнім часом? Запитала вона, піднявши олівець. Я ніколи нічого не боюся, дуже серйозно запевнив Тасі. Так діла не буде, суворо застерегла Мартинка. Навіщо вам це знати? Запитала Алексія. Щоб обрати для вас найкраще випробування страхом, ясна річ, відповіла Мартинка. Просто я не бо... боюся, уперто повторив Тасі. Алексія його перебила. Ну, він плаче, коли йому роблять уколи. Та сіло, страх уколів, занотувала Мартинка. Я тоді був ще зовсім маленьким, сердито заперечив Тасі. Іноді він не наважується злізти з дерева, а ще боїться чудовиськ під ліжком, вела далі Алексія.
Тасі, страх уколів, страх чудовиськ під ліжком і страх висоти, повторила Мартинка. Йому цілком годиться наше зіркове випробування, пробурмотіла вона з півусмішкою. Ой, Алекс, та ти й сама боягузка. Ти ніколи не хочеш залишатися вдома сама, обурено випалив Тасі. Алексія, страх залишатися на самоті, швидко занотувала Мартинка. Люди трішки боязкі, тихенько кашлянув Рокі, щоб зменшити напругу. Рокі, ну ти нахаба, а сам як злякався звичайного поліетиленового пакета в парку, зареготав Тассі. Просто я подумав, що то сусідський собака, а він дуже сердитий, пояснив Рокі. Рокі, страх поліетиленових пакетів, перервала Мартинка. Гаразд, усе зрозуміло. Можемо починати випробування. А тоді дуже гордо й гучно оголосила. Панянки, паничі, собаки й усі інші. Зоряна організація Олімпіади емоцій, відома в усьому світі як ЗООЕ, пропонує вам узяти участь у зірковому випробуванні з опанування страху. Стрибнути з парашутом. Га? Що? Як? Стрибнути з парашутом? Вигукнули діти. Навіть не думайте, ні за що. Діти, але ж стрибати з парашутом зараз модно, запевнила Мартинка. А сьогодні для цього ще й чудові умови. Прегарне небо, чисте й зоряне. Мартинка гордо роззирнулася. У куточку корабля її товаришки вже готували випробування. Але ж стрибати з парашутом дуже страшно, опиралися діти. У тому й суть, відказала Мартинка. Олімпіада емоцій потрібна для того, щоб сповна відчути кожну емоцію та цілковито її опанувати. І немає кращого способу подолати страх, аніж стрибок із парашутом. Ви візьмете участь у нашому зірковому випробуванні. Чи не могли б ми пройти інше випробування, пані Мартинко? Запитав Рокі так несміливо, що радше невиразно прохрипів. Мартинка кигикнула і зазирнула в нотатки. Ну, з такими передумовами, скажімо, страх поліетиленових пакетів. Що я можу сказати? Це незвичний страх. Щоб його подолати, ми могли би відхилитися від курсу і податися на кілька годин на острів міжзоряного сміття.
Страх чудовиськ, які ховаються під ліжком. Цей страх, на відміну від попереднього, дуже поширений. Його можна перемогти, якщо зазирнути під усі ліжка найбільшого в місті готелю і прибрати під ними. Їх там приблизно тисяча двісті. Але часу обмаль, треба негайно щось вирішувати. Ви ж хочете повернутися додому до світанку? Вона знову втупилась у них поглядом. Що ви нам порадите? Несміливо запитала Алексія. Запевняю, відповіла Мартинка, що краще як слід перелякатися та раз і назавжди навчитися долати свій страх, ніж ціле життя страждати. Хоча, якщо вам бракує хоробрості, я можу поговорити з подругами і підготувати для вас інші випробування. Прибрані ліжка чи острів міжзоряного сміття. Але, ясна річ, на диво сподіватися не варто. Ви позбудетеся страху поліетиленових пакетів і чудовиськ під ліжками. Проте на цьому, думаю, все. І, звісно, ви не отримаєте золотої медалі, яку ми вручаємо чемпіонам. Золота медаль чемпіонам? Перепитав Тасі з блиском в очах. Ви дасте мені медаль, якщо я стрибну з парашутом? Якщо стрибнеш правильно, то обов'язково отримаєш медаль, запевнила Мартинка. То як, усе зрозуміло? Брат і сестра коротко перезирнулися. Так, усе зрозуміло, сказала Алексія. Ми стрибнемо з парашутами. Вітаю! Це однозначно правильний вибір, підсумувала Мартинка. Ви дуже хоробрі діти, справжні відчайдухи. А що таке відчайдухи? Запитав Рокі. Це сміливці, які вміють долати страх, пояснила дівчинка. Тобто це ми, зрадів Тасі. Відчайдухи! Одночасно вигукнули всі троє. Відчайдухи! Гарно звучить. Зараз приготую все для стрибка. Візьміть окуляри і зачекайте на мене, попросила Мартинка. Діти й Рокі чекали, сидячи на краєчку хмарини, а біля них кружляли Мартини. Алексія, як завжди, безупинно торохкотіла. Як круто! У мене аж у животі залоскотало. Дуже страшно, але й круто. Я глибоко вдихну, щоб розслабитися. Отак. Отак.
Почала вона глибоко дихати. Тасі, що сталося? Тасі схопив сестру за руку і показав на щось далеко внизу. Алексія обережно нахилилася вперед. Під ногами простягалися скупчення хмар. Удалині видніли долини й зелені гори, а біля моря можна було розгледіти містечко, де вони жили і де чекали їхні ліжка. Ой, скрикнула Алексія, як гарно! Немов поля хмаринок. Як гадаєш, по них можна бігати й стрибати? Рішучий голос Мартинки, яка стояла позаду, розвіяв їхню замріяність. Відчайдухи готові? Запитала вона. Ні, відповів Тасі. Це не запитання, а наказ, прошепотіла Алексія братові. Вона знічено глянула на Мартинку. Перепрошую, а як ми повернемося в ліжка після стрибка? Коли Алексія хвилювалася, вона іноді починала плутатися і думала про те, що буде зовсім згодом. Усе продумано, любі діти, терпляче запевнила Мартинка. Якщо ви добре стрибнете, не відхилитеся від курсу і будете хоробрими, то опинитеся прямісінько у своїх ліжках. І, ясна річ, одразу заснете. А завтра зранку, може, пригадаєте це випробування, а може й ні. Це від вас залежить. Ми, Мартини, за це не відповідаємо, додала вона. А хто тоді вручить мені чемпіонську медаль? Дещо недовірливо запитав Тасі. Спокійно, спокійно, хлопче, ти ж іще навіть не стрибнув, відповіла Мартинка. Спершу треба уціліти, а тоді медаль просити і отримати. Вона кигикнула, радіючи власному дотепу. А потім знову посерйознішала і поквапила їх. Ну що, стрибаємо? Останнє запитання, сказала Алексія. Ми ще побачимося? Звісно, відповіла Мартинка. Я ж ваша тренерка з емоцій. В емоціях потрібно вправлятися все життя. Тоді принаймні скажіть, як вас звати. Ви не назвалися, знітилася дівчинка. Мартинка з подивом відповіла. Ну, я й роззява. Мене звати Флорестан, ясна річ. Невже я справді не назвалася? І, до речі, годі звертатися до мене на ви. А тоді додала. Перед стрибком перевіримо вас на ознаки страху. У вас холодні долоні? Так, вигукнули діти. А серце б'ється так гучно, що аж відлунює у вуха?
Мені воно й у рота відлунює, запевнив Рокі. І в животі дивне відчуття, наче там клубок. Усі сказали, що в них величезні клубки в животах. Чудово, мовила Флористан. Це все тому, що вам дуже страшно. Ви бліді й налякані, мов слон біля миші. Знайте, у вас є чудова нагода допомогти собі менше боятися. У кого які ідеї? Я пригадав анекдот, сказав Тасі. Знаєте, чого найбільше боїться вампір? Нісенітниця, заперечила Мартинка. Ні, серйозно, чого найбільше боїться вампір? Наполягав Тасі. Та стоматолога, звісно, розреготався він. Коли я боюся, мені допомагає подумати про щось смішне. Гаразд, прийнято, погодилася Мартинка. Найважливіше, щоб кожна дитина знала свої прийоми. Я ще дещо придумав, сказав Тасі. Я міг би попросити собі на Різдво ліхтарик і тримати його під подушкою на випадок, якщо боятимуся темряви. А коли посунути твоє ліжко трохи правіше, то не буде видно тіні від дерева за вікном, підказав Рокі. Чудово, зраділа Мартинка. Ми, експерти, називаємо це планом подолання страху. А коли мені страшно, я уявляю, що пливу на м'якенькій хмарині чи лежу на гарячому пісочку десь на гарному пляжі, сказала Алексія. Я глибоко вдихаю і уявляю, що мої легені – це величезні кулі, які я наповнюю повітрям. Потім я повільно видихаю, і страх виходить із мого рота, як темний дим. Цього прийому мене навчила мама, і він мені дуже подобається. Мартинка була в захваті. Діти, та ви природжені чемпіони! Перед стрибком застосуйте свої прийоми проти страху. А в повітрі не забудьте смикнути за червоні мотузки. Вона твердо наказала. Стрибаємо через п'ять, чотири, три. Алексія схопила Тасі за руку і глибоко вдихнула. Не бійся, стрибай зі мною, сказала вона, дивлячись йому в очі. Два, один, стрибайте, відчайдухи! Вигукнула Мартинка, і вони стрибнули. Ну, насправді стрибнули тільки діти, а Рокі завмер від страху. Мерщій! Крикнула Мартинка. Стрибай, уже світає! Вона рішуче підштовхнула Рокі, а він із переляку вчепився Флорестану шию. І вони вдвох злетіли в повітря.
Розчепіривши руки й ноги, діти смикнули за червоні мотузки, що висіли на їхніх парашутах, і дивились, як стрімко наближається земля. Рокі! Крикнула Алексія. Не можна приземлятися вниз головою. Негайно відпусти Флорестан. Десь удалині їхній будинок, їхнє вікно та їхні ліжка ставали щоразу більшими. Жух! Бах! Коли в білому містечку на морському узбережжі зійшло сонце, Тасі прокинувся від голосу сестри. Тасі, Тасі, прокидайся, повторювала Алекс. Тасі щось пробурмотів і повернувся на інший бік. Тасі, вставай! Ти чуєш мене? Можливо, мляво відповів брат. Так, твоя правда, Алексія. І знову заснув. Тасі, прокинься і зазирни під подушку. Нарешті Тасі сів на ліжко і почав терти очі. Знаєш, Алекс, сказав він, щось пригадуючи, мені наснилося, наче ми на кораблі, а біля нас Мартинка з парашутом і... Так, так, Тасі, зазирни під подушку. Тасі засунув руку під подушку, там було щось кругле й пласке. Тобто, ти думаєш, що... Запитав він і втупився в Алексію великими очима. Алексія всміхнулася до вух, а під ліжком без задніх лап спав Рокі, такий скуйовджений і кошлатий, наче він щойно стрибнув із парашутом. Але ж тієї ночі нічого такого не було. Чи було? До зустрічі, відчайдухи!